Стартувала Суперліга дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять у п'ятницю двадцять сьомого вересня. Її учасниками стали чотири команди з центральної та західної України, дві команди з Хмельниччини, серед яких «Епіцентр Подоляни», а також команди з Тернополя та Вінниці.
Зонально одна, один, одна гра в Полтаві, а інші ігри в Городку.
Ми дякуємо сьогодні Збройним силам України, які боронять наші кордони, і маємо можливість сьогодні приймати такий поважний чемпіонат України. Я дякую Олександру Володимировичу і Михайлу Мельнику за те, що вони принесли, привели нам на Городоччину великий спорт, великий волейбол.
Привітав волейболістів зі стартом і президент Національного олімпійського комітету України. Він зазначив, що волейбол в Україні вийшов на високий рівень, і волейболісти та волейболістки гідно представляють себе на світових аренах.
Ви були найкращі в першій вісімки на чемпіонаті світу. На жаль, ви не відібрались на Олімпійські ігри, тому що ми розуміємо з вами, це найголовніший старт у кожного спортсмена.
Хлопці, у нас впереді дуже великі справи. На наступний рік Ліга націй, фінал чемпіонату світу. Тут є багато гравців, які будуть членами нашої збірної. Я бажаю, щоб після Лос-Анджелеса ви так гонорово стояли, як стояв наш Саша Хижняк.
На чемпіонат прибув й співвласник групи компанії «Епіцентр К» Олександр Герега. Він побажав усім вдалої гри і розповів про проєкти, які планує реалізувати.
Сьогодні в нас дійсно важливий і відповідальний день. Ми приймаємо чемпіонат України. Я думаю, що не за далекими горами повний буде комплекс, коли ми збудуємо спортивний готель і можна буде закрити весь цикл. Тому сьогодні цей прекрасний зал, який дає натхнення і можливість вам, шановні волейболісти, ну, грати тут в своє задоволення, ми хочемо вам побажати просто класної гри.
Гра була класною, але не для всіх. Першими на спортмайданчик вийшли гравці команди «Епіцентр Подоляни» і «Поділля». Цей поєдинок завершився рахунком три нуль на користь городоцької команди.
Старт гри ми, ну, на такий, в принципі, плюс-мінус очікували. Молоді гравці дещо нервуються. Ми новачок в суперлізі, ми привикаємо до цих швидкостей, до цього, до цієї якості волейболу, тому все буде добре.
Ми результат дамо, ну, може і не зразу, але ми привикаємо до ритму, все вийде в нас.
В неділю подоляни грали з командою із Тернополя. Поєдинок завершився також рахунком три нуль.
Ми налаштовані завжди на перемогу. Наша команда дуже емоційна грає та технічно. Ми професійна команда, ми команда чемпіонів, тому завжди налаштовуємося на, тільки на перемогу і на кращу гру.
Після першого туру волейболісти «Епіцентр Подоляни» лідирують із максимальними дев'ятьма очками та співвідношенням партій дев'ять нуль. Інші чотири команди проведуть свої матчі першого туру з четвертого по шосте жовтня.